А що як?
А що, якби люди бачили світ очима тварин? Уяви, ти прокидаєшся вранці і раптом світ зовсім інший. Кольори, світло, навіть форми.
Ось так ви б бачили світ, якби ви були собакою. Світ у відтінках жовтого і синього.
Але натомість ви бачите рух краще, ніж будь-хто. Ледь ворухнулась трава, і ви вже знаєте, що там білка. Світ менш кольоровий, зате набагато динамічніший.
А ось так ви б бачили світ, якби ви були котом. Ніч для вас як день, ви спокійно йдете в темряві і бачите все в шість разів краще, ніж люди.
Але є й мінуси. П'ять. П'ять метрів далі в день у вас усе трохи розмите. Світ кота втрачає чіткість. Світ кота – це царство ночі й руху, але не деталізації.
А якби ви були птахом, ви б бачили ось так.
Квітка для вас не просто жовта чи червона. Вона сяє в ультрафіолеті, як неонова вивіска. Тут їжа. Ви бачите візерунки на пір'ї інших птахів, які людям невидимі. Це мова краси, мова природи, яка прихована від людських очей.
Ось так би ви бачили, якби ви були мухою. Не одна картинка, а сотні маленьких, усе виглядає наче в калейдоскопі.
Деталей мало, але рух у центрі уваги. Спробуй ударити муху, і вона злетить ще до того, як твоя рука зрушить з місця, бо її світ мозаїчний, швидкий і хаотичний.
А ось так ви би бачили, якби ви були рибою.
Під водою кольори гаснуть. Усе інакше заломлюється, але ви вмієте бачити поляризацію світла, те, чого люди взагалі не сприймають. Для вас вода не прозора маса, а ціла система напрямків і відблисків. Це ваша мапа світу. Кожна людина бачить світ по-своєму. Якби ми бачили всі світи одночасно, можливо б ми стали ближче до природи. Можливо б зрозуміли, що істина завжди багатогранна, бо світ, який ми бачимо, він лише одна з його версій. Є інші, їх незліченна кількість. І ми не здатні це осмислити, бо ми занадто зайняті своєю реальністю. І від цього ми не хороші і не погані. Ми просто люди.